Осінь – це надзвичайно красива і чудова пора. Хтось їде в ліс за грибами, хтось збирає картоплю, а хтось шукає можливість заробити і робить це просто гуляючи парком. Так-так, вам не почулося. Багато хто й не здогадується, що, так би мовити, гроші лежать просто під ногами. Мова про каштани. У мережі з'являється все більше оголошень про те, що люди готові купувати каштани в необмеженій кількості. Тож журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили з'ясувати, скільки можна на цьому заробити.
Скільки назбираєте, каштан буде по шість гривень за кілограм. Наразі по шість гривень. Ну, може, щось там буде більше, дорожче, то щось там може, може щось там все-таки якісь вам накинеться.
Як розповів чоловік, ціна стала, тому тільки від вас залежить, скільки грошей ви заробите. Також ми вирішили поцікавитись, що далі відбувається із каштанами і куди вони потрапляють.
Це йде на медицину.
Е,
Збирайте, то ж воно ж падає, сильно пропадає. Що, тут немає ніякої відповідальності, нічого. Це просто живі гроші, не винуватися, збирати.
А для дуже підприємливих людей, яких зацікавила тема каштанів, є й взагалі інший варіант. Ви можете відкрити пункт прийому у власному дворі. Про це нам розповів інший покупець каштанів.
То ж це ми могли б прийомний пункт відкрити, ми самі звати.
А, типу пункт зробити.
Що ти позначити? Да, то ж саме, саме легший бізнес, який є. Легшого бізнесу не взяли.
Отож, якщо пошукати в інтернеті, і справді, звичайні каштани використовують для створення ліків венотоніків, які продають у аптеках. Тож осіння пора – це час заробити легкі гроші на тому, що нам дарує природа. Головне, як то кажуть, не лінуватись, а ловити момент.